Триває ранок надії. Друзі, ми вже готові спілкуватися на тему, яку анонсували. Е, будемо говорити про вступну кампанію дві тисячі двадцять третього року. Тож абітурієнтам, їхнім батькам потрібно зараз бути дуже уважними. Я впевнена, що всі ті, хто вже готується до вступу, багато інформації знають, але, можливо, хтось ще хоче, знаєте, застрибнути в останній вагон, то для вас сьогодні буде дуже цікава актуальна розмова. З радістю представляємо наших гостей. В нашій студії Дар'я Токарева, менеджерка з реклами Українського гуманітарного інституту, також координаторка приймальної комісії, також Дмитро Вихованець, адміністратор єдиної державної бази освіти, в яку вносять дані всіх вступників і студентів. Доброго ранку. Аж захотілося повернутися до студентства.
Доброго ранку, да.
Це так завжди цікаво.
Так.
Е, Таке питання для вас перше, ви вже, я не знаю, там розподілитесь, хто буде відповідати. Що робити після отримання результатів з ен ем те, проведених у стобальну шкалу?
Ну, це таке, напевне, найпростіше, да?
Базово так.
Тобто, да, подивитись, скільки у тебе балів, подивитись вже, куди ти можеш, хочеш поступати, да, і розподілити все ж таки пріоритети.
Угу. Угу.
А коли потрібно все-таки починати, от, власне, реєструватися в електронному кабінеті на подачу документів, коли це найкраще зробити, і чи є ще час сьогодні це зробити?
М, Так, звичайно, час ще є. Е, Зараз якраз більшість е, вступників тільки починають отримувати вступні бали. Тобто ще є буквально кілька днів, і люди ще перебувають в такому певному невідінні, вони не знають, що їх відчуває, <laughs> що їх передбачає в житті. Але вже з першого липня вступники вже можуть дивитися конкурсні пропозиції, вже можуть реєструвати кабінети і бачити, на що вони ем, зможуть поступити.
Угу.
Угу.
То зараз вони такі до моменту істини підходять.
На старті, да, такі.
Що далі, куди? <laughs> Так, а, а обрати, куди йти, це дійсно складно.
Хвилювання, ой, я пам'ятаю. Які потрібні документи для того, щоб зареєструватися у цьому електронному кабінеті?
Е, На самому початку треба зробити дві речі: це зареєструвати свій результат е, ЗНО або ен ем те і е, вказати свій актуальний номер і пошту. Це буде вже достатньо для реєстрації.
Угу.
Е, Наподалі е, треба буде зареєструвати свій паспорт за потребою, якщо у вас немає ен ем те або ЗНО, а якщо у вас є диплом бакалавра або документи старого зразку там, до дев'яносто сьомого восьмого років.
Угу.
Е, І до- цього, цього буде цілком достатньо.
Дуже дякую.
Таке в мене питання. <laughs> ЗНО, я знаю, що таке. Що таке ен ем те?
Е, Національний мультипредметний тест – це така новинка з того року, коли е, Е, Кількість запитань, кількість е, матеріалу, який дається на вчення конкретних предметів, трішки зменшено, для, воно не спрощено.
Мгм. Мгм.
Питання залишились такі самі важкими для, для деяких людей, але це відбувається в більш зручній формі, тобто ви не витрачаєте по три години на кожен іспит, ви складаєте все разом. Але розподілення балів таке саме, і більшість питань не, не змінилась.
Мгм.
Я так і розумію, що це національний тест, просто воно якби тепер в іншому такому
Так, мені, мені так цікаво було, в якому,
Так, більш, більш зручно.
Інший формат, да.
подачі.
в якому форматі.
Це ви казали лише останній рік? Чи
І минулий.
Да, і в минулому році.
минуле? Тобто це таке нове запровадження, так?
З початку повномасштабного вторгнення, так, він
Да, да, да.
Да, да.
створений? Угу.
Добре. Куди звертатися, якщо виникнуть запитання щодо завантаження документів, подачі до їх вступу, з ким співпрацювати? Безпосередньо з тим університетом, куди я подаю документи, чи куди?
Ну, зазвичай так, у будь-якому уні- університеті або інституті є приймальна комісія, є гаряча лінія, де завжди будуть раді відповісти. Ну і також є сайти. Наприклад, у нашого інституту також є сайт свій, куди можна зайти і подивитись інформацію актуальну.
Угу. Угу.
На що найчастіше, найчастіше, можливо, сьогодні варто звернути увагу, те, що студенти не звертають, на вашу думку, сьогодні в умовах війни, якісь додаткові документи, приписки, переселення, військові квитки, от з цим всім. Є якісь додаткові моменти, на які сьогодні, можливо, не звертаються увага, але варто звернути, що б ви побажали?
Ну, важливо мати так, щоб ви були приписані десь, якщо це про військовий квиток або е, дільниці, да? І, напевне, щоб вчасно це все подавали, да?
Вчасно та також належність документів. Деякі не розуміють, як можуть працювати документи про вищу освіту. Деякі втрачають документи, тобто не знають на номерів, вони вступають до приймальної комісії, подають документи по якимось сканам, там може бути якась інформація неправильна, тобто треба звертатися, якщо ви втратили документ, це дуже, до речі, часта проблема, що втрачають документи люди, у них є тільки скановані
Угу.
Угу.
копії, і це може розбігатися з тим, що є. Тобто зараз майже всі документи про освіту, вони ж введені в спеціальну окрему базу, і воно може не спрацювати. Тобто в більшості випадків треба дивитися на правильність документів, які ви подаєте. Це буде зручно і для приймальної комісії.
Угу.
Це зараз дуже актуально, бо більшість вступників е, знаходяться за кордоном, або, наприклад, не в зручних умовах для них, і е, приймальна комісія, вона хоче звернутися до вас, тому правильна введеність е, телефону і пошти вже буде самим кращим варіантом.
До речі, чи багато сьогодні тих, хто виїхали за кордон, але не подають документи, щоб навчатися в Україні?
Угу.
Так, так, багато вступників вже існували в тому році.
Угу.
Зараз навіть змінені технічні вимоги для вступу, тобто тепер люди можуть поступати із-за кордону, спокійно подаючи документи, і приймальна комісія вже зв'язується так, але все одно по формі системи, яка пропонує.
Цікаво, так.
Хм, дуже цікаво.
Дякуємо.
А у скільки сьогодні навчальних закладів можна одночасно подавати заяви?
Ну, якщо це стосується бюджету, да, то ми говоримо про п'ять місць.
Угу.
І коли ви реєструєте в кабінеті, то потрібно визначити пріоритетність. Тобто перше – це те, що найважливіше, і п'яте, звичайно, те, що тобі найменше подобається.
А.
І п'ятнадцять, по-моєму, якщо це
Да, і п'ятнадцять на будь-які інші спеціальності на контрактній основі.
Угу. Цікаво. Мені, як взагалі зараз ситуація з державними місцями?
Дякую.
Чи якось вони збільшилися за час повномасштабного вторгнення, чи якось спростилися умови? Я знаю, що є багато пільг для тих, хто з, де, з деокупованих територій виїхали, чи переселенці зі Сходу. Чи тут щось можна розказати про це?
М, Так, е, є певний перелік спеціальностей, на яких вже спростили умови. Наприклад, це все, що стосується питань освіти, тобто як окремої галузі, е, чи е, спеціальності, які стосуються високотехнічних працівників, тобто пов'язані з важкими будівництвами, е, лініями енергопостачання, от е, подібні системі.
Угу.
Також це творчі спеціальності, наприклад, дизайнери, у них е, ну, достатньо поширена зараз в багатьох закладах спеціальність, у них е, трішки спрощені умови.
Угу.
Якщо не помиляюсь, у них е, іде тільки творчий конкурс і навіть без ЗНО.
і мотиваційний лист.
Да, і мотиваційний лист. Е, вс- Зараз, до речі, основною умовою для всіх спеціальностей є мотиваційний лист.
Угу.
Тобто приймальна комісія дивиться всі листи від кожного вступника і вже орієнтується на ті бажання.
Я сам цього року вперше з цим стикнувся, писав мотиваційний лист щодо...
Що написав? Візьміть мене, будь ласка, я буду добре вчитися.
Ні, це, це дуже цікаво, тому що воно, ну, ти перше, найперше ти собі допомагаєш відповісти, да, усвідомити,
Усвідомлюєш.
Навіщо це тобі?
навіщо це тобі? І це, це дуже класно, насправді. Я пам'ятаю, там менше, не менше п'ятисот слів ти маєш написати там і так далі.
Це як в американських фільмах, коли там якийсь приходить лист, і всі змінюють рішення.
От. Так, так, так. <laughs> А, а взагалі, от, яка ситуація сьогодні взагалі з оплатою? Чи, тому що ми розуміємо, і економічна складова сімей, і студентів важка. Як сьогодні, чи є якісь програми від університетів щодо пільг, спонсорів, які готові оплатити? От щось можете от про це сказати?
Ну, стосовно інших ми не можемо сказати. Стосовно нашого, то дуже класні умови в цьому році, бо перший курс у нас сто відсотків є знижка, на другий курс у нас сімдесят п'ять відсотків знижка. Ну, це також проплачено спонсорами, і це, ну так, дякуючи Богу, це можемо мати, тому що ми дуже багато за це переживали, молились.
Клас.
Ось, і Бог дав таке.
Це вау, ну сто відсотків знижки, це аби хотів, як то кажуть, це, це, це велике благословення сьогодні для студентів, я вважаю.
Так однозначно. А, а взагалі, як ви бачите, яка ситуація сьогодні в Україні і в вашому інституті, Чи є недостача студентів? Тому що, е, з- наприклад, я більше чула про е, таку галузь е, творчу, е, музичні заклади, наприклад, то там вони відкривають двері, вже просто готові брати. Е, Коли раніше там був такий конкурс, що там не пройдеш, там муха не пролетить, там, то тепер вже через те, що от м, менше людей, менше студентів,
Відбір. Так.
Ну, звичайно, да.
абітурієнтів.
Тобто велика кількість майбутніх студентів, вони все ж таки виїхали за кордон, і багато хто з них починає навчатись там.
Угу.
Але, в принципі, все одно попит, ну, дуже гарний, да.
Все одно є. Угу. Ну, класно, класно, слава Богу.
Це дуже приємно. Ну що ж, а коли сформують рейтинг, рейтингові списки випускників і так, так, і що от після цього робити, коли себе побачать в цих списках?
Вступників, так?
<laughs>
Ну, дивіться, е, основний етап вступу буде відбуватися з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня, і на протязі наступних п'яти днів, е, якщо ми кажемо про бюджетні місця, буде вже оголошені перші рейтингові списки. Вони будуть ще змінюватись напродовж кількох днів, бо е, пріоритетність починає рухати списки.
Угу.
Якщо ми кажемо про контракт, то це буде десятого серпня вже оголошені повністю списки.
Ого.
Не знаю, це таке відчуття для студентів, мені здається, знаєш, як в перший клас ідеш, <laughs> новий початок, нове навчання.
Ну так, але ти там вже знаєш, що ти просто йдеш в той перший клас, а тут треба ще визначитися.
Ось. Як взагалі, як взагалі випускний пройшов, проходить сьогодні, як студенти, які відчуття, з якими емоціями вони закінчують, починають щось нове, щоб, я знаю, що у вашому університеті от на цих вихідних так був випускний.
О, да.
Взагалі, от настрій студентів, відчуття, що особисто ви?
Ну, мені, мені дуже сподобалось, бо вони такі були, ну, по-перше, вони дуже сумували один за одним, бо це онлайн-навчання, а тут вони зустрілись нарешті, більшість з них не бачились давно. Ось, по-друге, це таке було прям дійство, бо у нас дуже багато приїхало, і навіть ми, ну, спочатку не думали, що так буде багато. І студентів, і гостів було дуже багато, бо іноді там студенти реєстрували, їду я, і ще там п'ять-шість гостей з ним. Тобто я розумію, що вони чекали дуже цього, ну і, в принципі, по відгукам то дуже довольні вони такі.
Угу.
Вау.
Клас, клас. Дуже дякуємо вам за те, що розповіли те, що актуально. Можливо, є щось таке, що ми не спитали, а воно важливо зазначити абітурієнтам, якщо щось тут.
На вашу думку, Дмитро, Дар'я?
Я думаю, <laughs> головне.
Навіть не знаю. Моє, моє побажання вступникам бути уважними, бути сміливими, не боятися ризикувати, бо все ж, перш як це конкурсні пропозиції, це конкурсний відбір, і можна завжди ризикнути, можна спробувати щось нове.
Так, так.
Тобто багато хто починає якраз під час приймальної комісії змінювати своє рішення, на яку він спеціальність поступає, бо починає усвідомити, що йому подобається, люди починають більш досліджувати те, що їм пропонують, тому раджу всім вступникам пробувати, читати, дізнаватися те, що їм цікаво, щоб потім це пригодилося їм по життю.
Угу.
Ну, а я скажу, що нехай менше хвилюються, ми їх також дуже чекаємо, ми дуже їх любимо, вже, вже готуються для них місця і навчання, так що
Дякую.
Клас.
Дуже дякуємо.
добро пожаловать.
Спасибі. Ну що ж, дорогі Випускники, майбутні студенти, дорогі батьки, ви ось сьогодні могли почути ситуацію, побачити, яка картина, і за те, що дійсно є багато змотивованих, які бажаються навчатись, які випускаються, рухаються далі, і в той же час, які програми пропонують сьогодні уні-, університети, наскільки сьогодні, можливо, легше навіть поступити і використати цю можливість для чогось такого великого нового початку в своєму житті. А я нагадую, що з нами е, була Дар'я Токарєва, менеджерка з реклами УГІ, Українського гуманітарного інституту, координаторка приймальної комісії, ну а також Дмитро Вихованець, адміністратор єдиної державної бази освіти, в яку вносять дані всіх е, вступників і студентів. Якщо ви, можливо, не чули всю нашу розмову, долучилися буквально щойно до нашого етеру, нагадуємо, що весь наш діалог ви можете подивитися окремо на ютуб-каналі «Ранок надії», а також дати посилання своїм друзям, колегам, хто, можливо, зараз на вступі до університету або на шляху цього вибору.